Це можливість спробувати себе у різних ролях, злою, веселою, сумною. Але це завжди для мене кайф, насолода, мені це дуже подобається.
Саме такою була відповідь 13-річної кременчужанки Карини Тимошенко на питання, що в її житті значить акторство. В 3 роки маленьку Карину помітила журналістка та запропонувала знятись у рекламі соку. Це і стало першим кроком у великий світ кіноіндустрії.
Її побачила журналіст, коли їй було роки 3. І вона запросила знятися в рекламі, є сік-садочок. Тоді я сказала, що вона дуже була сором'язлива, Каріна, вона ховалася завжди за мною, вона не була відкрита, як зараз. І я сказала, що, мабуть, вона не зможе. А журналіст сказала, у неї дуже гарні очі, їй нічого не потрібно робити, нехай просто буде в кадрі. І ми поїхали.
Зараз же юна Карина не може навіть уявити життя без акторської діяльності. Зйомки в рекламах, фільмах та серіалах – це не просто гра. Кожну свою роль вона переживає та пропускає через себе.
В мене зазвичай якісь сумні ролі, то ролі часто, де я плачу, то хвилююся. Ну, тому що там мені дають час, там, наприклад, налаштуватися, я налаштовуюсь. Іноді хвилююся, але зараз я вже більш-менш звикла. І там, як, ну, коли команда хороша, режисери, всі підтримують, і якось вже легше становиться. Тобі дають сценарій, ти повинна поринути в цю роль, і там, коли в кадрі, мені дуже подобається. Коли після кадру хвалить режисер, <laughs> подобається.
До 9 років Карина брала участь лише у рекламних зйомках. Згодом почала перевіряти свої сили вже в кіноіндустрії.
Ми почали їздити на зйомки. До 9 років ми знімалися тільки в рекламах. А потім один режисер сказав, а в якому кіно знімалась мала? Я кажу, ні в якому, ми якось не подавались. Він каже, в сенсі, вона дуже талановита, їй треба розвиватися. Ну, у неї є всі дані для акторства, у неї дуже багато емоцій, вона дуже класно входить в роль, вміє проживати. Вона не грає, вона саме проживає, вона завжди проговорює, що в сценарії, що відчуває ця людина, яку вона буде грати. Ну, для неї це дуже важливо. Вона намагається провести паралелі зі своїм життям.
Мама Карини Світлана завжди присутня на зйомках. Щоразу спостерігаючи за донькою на знімальному майданчику, жінка неабияк пишається талантом юної акторки.
Вона так проживає роль і так видає емоції, що ті, хто за кадром, так, режисери, гримери, плачуть разом з нею. Тобто вона вміє передати цю енергію. Тоді в цей момент мені, як мамі, тут дуже боляче, хоча я розумію, що це роль, але все одно я також проживаю разом з нею і хвилююся кожен раз за неї. А на екрані, звісно, ну, круто, приємно дивитися, і навіть іноді не віриться, що ось так от 10 років, да, шляху цього, але результат крутий.
Налаштовуватись на роль у Карини Тимошенко виходить без проблем. Проте є випадки, коли зробити це важко.
Зазвичай, там, якщо дуже хвилююся, то там режисери допомагають, там все, ну, все добре, так, давай, ти можеш. Було один раз на зйомку, мені сказали: плач, і я ж сила налаштуватися, а там за кадром всі сміялися і взагалі, ну, всі заважали, то тоді було важко налаштуватися. І мені дали там секунд 30 хвилину. І такі, ну все, то все вже, можна знімати, а всі ходять, сміються, то тоді важко.
Є і ролі, від яких Карина зовсім відмовляється, адже не хоче пропускати настільки болісні емоції через себе.
Була роль, мені це була про лікарню, і там починається війна, я гімнастка, мені відриває ноги, в мене помирає тато, і я відмовилась зніматися, я сказала, що я не хочу в цьому зніматися. І ще була роль, ми знімаємо самопробу, все добре, мене запрошують, кидають сценарій, а по сценарію я вбиваю свого відчима. Я в це занурююсь, проживаю, і я не хочу нікого. Ну, там, можливо, старше таке, але тут прям я пішла, вбила свого відчима, відірвала ноги, таке не дуже хочу зніматися.
Нещодавно Карина знялась для тизеру фільма «Кілхаус» українського режисера Любомира Левицького.
Любомир Левицький мене вже знав, на неї вже він мене сам покликав, ми з ним там списались. Я дівчинка, яку викрадає русня і хоче обміняти на американського журналіста. Вибухи, постріли. Перший раз було страшно, але всі так поруч, всі підтримували.
Підтримка родини для юної акторки надзвичайно важлива, і вона її отримує. Батьки неймовірно пишаються здобутками Карини.
Гордість, звісно, радість, а буває і страх, бо буває не всім це подобається навколо, і мені хочеться її захистити від усіх. Тата у нас взагалі тато-тато такий, він дівчата обожнює, для нього вони все, він іми пишається просто навіть за те, що вони є, а якщо вони ж там ще щось досягають, то це взагалі для нього гордість.
Бажаємо Карині успіхів у підкоренні світу кіноіндустрії. Віримо, що такі талановиті діти прославлять Кременчук не лише в Україні, а й за її межами. Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.